На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. Поліція Коломийщини закликає учасників дорожнього руху бути обачними на дорогах.
Дотримуватися правил дорожнього руху.
Безкоштовний проїзд у громадському транспорті та оздоровлення для дітей з числа вимушено переміщених просить Рада ВПО Коломийської територіальної громади.
Вони є такими самими повноцінними членами громади.
Оздоровче укриття для дітей обладнали в Коломиї.
Приємні відчуття.
Поліція Івано-Франківщини розшукує зловмисників, які обікрали пенсіонерку. 4 листопада 2023 року в приміщенні супермаркету, що знаходиться в обласному центрі на вулиці Богдана Хмельницького, молодики здійснили крадіжку гаманця в пенсіонерки. Зловмисників зафіксували камери відеоспостереження. Їх особи наразі встановлюються. Якщо ви впізнали осіб на фото або знаєте їх місце перебування, просимо невідкладно повідомити поліцію на лінію 102 або за мобільним номером телефону 098 537 82 86. Небезпека на дорогах. Поліція Коломийщини закликає водіїв, велосипедистів, керманичів гужового транспорту та пішоходів бути обачними під час дорожнього руху, особливо в темну пору доби. Далі пряма мова заступника начальника Коломийського районного відділу поліції Ігоря Мельничука.
Працівники Коломийського районного відділу поліції звертаються як до водіїв, як до пішоходів, як до велосипедистів. Під час здійснення руху дорогами загального користування дотримуватися правил дорожнього руху. Оскільки зараз дуже швидко темніє, звертаємося до пішоходів, так само звертаємося до велосипедистів. На одежі мати світлоповертаючі елементи, оскільки це є ваша безпека. Так само пішоходам дотримуватися правил дорожнього руху, не переходити в невстановлених місцях, а переходити по пішохідних переходах, оскільки це є ваша безпека. Звертаємося до водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, не перевищувати безпечну швидкість, не порушувати правила обгону, порушення правил проїзду перехресть, оскільки це призводить до скоєння дорожньо-транспортних пригод. Наряди патрульної поліції працюють в штатному режимі, але також ними звертається увага як на пішоходів, так і на велосипедистів. Вони зупиняються, проводять з ними профілактичну бесіду щодо непорушення ними правил дорожнього руху та проводять роз'яснювальну роботу щодо світлоповертаючих елементів на одязі, щоб їх було видно в темну пору доби.
Поліція також нагадує, що саме час перевзути своє авто, коли середньодобова температура знижується до плюс 7 і нижче, літня гума втрачає свою ефективність, що може негативно вплинути на безпеку дорожнього руху, вашу безпеку та пасажирів. Завдяки своїй конструкції зимові шини краще утримують автомобіль на снігу, мокрій дорозі та ожеледиці, а також значно зменшують гальмівний шлях. Окрім того, водіям важливо пам'ятати, що перед виїздом необхідно перевіряти справність свого автомобіля, зокрема гальмівну систему, зовнішні світлові прилади, справність склоочисників, системи обігріву та охолодження. Забезпечити безкоштовний проїзд у громадському транспорті для внутрішньо переміщених та оздоровлення для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Із таким проханням до влади Коломийської громади звернулися представники Ради ВПО. Нагадаємо, на території громади проживають понад 9 тисяч вимушено переміщених. Більше інформації від спеціалістки управління освіти Коломийської міської ради та представника Ради ВПО Коломийської громади.
Заклади освіти Коломийської міської територіальної громади охопило 678 дітей із числа внутрішньопереміщених. Ці діти користуються безкоштовним гарячим харчуванням, а також безкоштовно надаються їм консультації логопеда, дефектолога, це відповідно кому потрібно. Приблизно 100 дітей з числа внутрішньопереміщених мали декілька поїздок за кордон для відпочинку від 12 до 15 років. Якщо у нас будуть чіткі звернення ще від Ради ВПО, я думаю, що ми будемо більше дітей охоплювати оздоровлення.
Є пропозиція щодо оздоровлення дітей, оскільки є програми, які стосуються оздоровлення дітей в Коломийській громаді, але там не прописано, не передбачено, щоб ці оздоровлення стосувалися дітей внутрішньо переміщених осіб. І тому ми від Ради ВПО хочемо розробити таке звернення і направити на Коломийську раду. Внутрішньо переміщені особи, які вже тут живуть там більше року, вони є такими самими повноцінними членами громади, як і місцеві жителі. Тобто наше основне завдання, щоб ці люди інтегрувалися і щоб вони були в тих самих програмах, які стосуються і місцевих жителів, оскільки ці люди, які тут проживають, вони вже десь працюють, вони сплачують податки в цю громаду, тому ці програми мають поширюватися на їхню діяльність, на діяльність дітей, які тут проживають, які навчаються. Тим більше, що ці діти, які пережили війну, їм потрібно це оздоровлення для того, щоб відновитися і в подальшому реалізувати себе в житті. Проїзд, аналогічно, якщо людина добирається до роботи, вона працює, їздить, тому цей проїзд в місцевому транспорті мав би бути безкоштовним.
Терапія під час повітряних тривог. В Коломиї для дітей обладнали оздоровче укриття. Учням так сподобалося, що прибігають сюди не лише коли лунають сирени, а й тоді, коли є вільна хвилинка поміж заняттями. То що так приваблює малечу в сховищі? Дивіться далі.
Ми ходимо по кукурудзі, по каштанах та горіхах.
А ще Аріна з Краматорська, яка вимушена з родиною переїхала до Коломиї, стрибає на сіні, бігає камінням та каже, неабияке задоволення ступати на шишки.
Наче масаж.
Така доріжка здоров'я, як її назвали, знаходиться в укритті. Андрій Шалаєнко каже, створили її для діток, щоб ті могли вгамовувати стрес, ба більше оздоровлюватись.
На стопі є дуже багато акупунктурних точок, які відповідають за ті чи інші органи. Є дуже багато ковриків, продаються масажних, чи взуття якесь спеціальне, і воно масажує ці точки, що сприяє покращенню стану здоров'я і окремих органів в тілі. Ми використовували в даному випадку тільки природні речовини. Для збору матеріалу долучали ми наших юних екологів, туристів. Залюбки допомагали нам збирати каштани, шишки. Два ефекти отримали. Тобто діти, прогулюючись по цій стежці, самі оздоровлюються. І друге, це діти сюди в укриття йдуть під час тривоги не з страхом, переживанням, а з радістю вони лише чекають, щоб походити тут, відпочити і не сидіти в телефоні, як дуже часто буває в укриттях.
Вікторія з Романою кажуть, тепер ходити в укриття не стрес, а нагода корисно порозважатись.
Тому що доріжка здоров'я.
Окрім рельєфної стежинки, у цій кімнаті сховища порозвішували на стіни різнотрав'я. А це корисна аромотерапія, яку теж оцінили діти.
Приємні відчуття.
Запах сіна доволі комфортно і зручно.
Відколи в закладі з'явилось оздоровче укриття, сюди спускаються не лише під час повітряних тривог. Тепер ця терапевтична кімната у сховищі – місце відпочинку і для дітей, і для викладачів, розповідає Андрій Шалаєнко.
Під час занять, тобто коли керівники бачать, що діти трошки втомилися, вони роблять такі п'ятихвилинні перерви, діти спускаються сюди, походили, розвеселились, переключились і далі повертаються до своєї роботи.
Цю ідею коломийські освітяни запозичили в обласних колег і кажуть, будуть раді, якщо і інші місцеві заклади реалізують це, а ще краще – вдосконалять цю ініціативу. Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події НТК.
Біле та чорне. В Коломийській філармонії відбувся вечір джазу. Естрадно-духовий оркестр «Біг Бенд» разом із солістами з Кривого Рогу виконали відомі твори американських та європейських композиторів. І на завершення підготували сюрприз для слухачів. Захід відвідала і наша знімальна група.
У концертному залі Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка «Sold out», адже Біг Бенд анонсував нову програму. Йдеться про золоту класику джазу, розповідає керівник оркестру Андрій Іванчук.
Кращі твори 60-х, 70-х років. Вони розвиток дістали всі за кордоном, які є шлягерами світовими, і оркестрові твори, і наших прекрасних вокалістів.
Солістами концерту стало подружжя з Кривого Рогу Ігор і Валерія Курило. Вокалістка Криворізького міського академічного театру драми та музичної комедії каже, була в Коломиї проїздом.
Так цікаво, що цього разу, коли приїхали, то я впізнала деякі місця. Звісно, чекаю теплого прийому. Хотілося би не щось комусь доказати, а просто хотілося б порадувати людей і показати те, що ми вміємо, і те, чим хочемо ділитися з іншими.
Спробував себе в джазі й соліст Національної опери України Микола Губчук. Досі він виконував здебільшого класичні оперні твори в Україні та за кордоном. На завершення артисти підготували сюрприз для глядачів – чорнобривці в джазовій обробці. Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.
16 листопада до Міжнародного дня студента у Коломиї відбудеться гала-концерт фестивалю конкурсу «Студентська осінь писанкова». Локація – філармонія імені Олександра Козаренка, початок о 16 годині. 17 листопада в Коломиї відбудеться благодійна лекція «Здоров'я жінки – запорука здорової нації». Як запобігти онкології, розкажуть гінекологи Ірина Максимова, Наталія Козловська та Микола Ільків. Вхід від 100 гривень. Зібрані кошти спрямують на лікування онкохворої Надії Боледзюк. Захід відбуватиметься у малій залі Народного дому, початок о 15 годині 17 листопада. 15 числа розпочався Різдвяний піст, який триватиме до свята Різдва Христового, яке відзначатимуть цьогоріч 25 грудня. Віряни у цей період їдять пісні продукти, моляться і очищаються від гріхів, щоб чистим серцем, душею і тілом підготуватися до святкування Різдва Христового. Різдвяний піст – один із найтриваліших у році.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та Telegram канали. До побачення.